За даними Moscow Time, за кілька днів війни ціна бареля російської нафти «Юралс» у рублях зросла на 15%. Та здорожчання може стати ще відчутнішим, якщо Іран перекриє Ормузьку протоку. Це ключовий маршрут постачання нафти із країн ОПЕК. Якщо ця загроза буде реалізована Іраном, ціна бареля нафти може перевищити $130. Усе залежатиме від тривалості конфлікту. Україна дуже сподівається, що він не затягнеться, і російський бюджет, який почав тріщати по швах, збереже цю тенденцію. Упродовж останніх місяців діра в російському бюджеті зросла втричі, майже до 3,5 трильйонів рублів. А подушка безпеки Путіна, Фонд національного благополуччя, лише в травні схуд на 500 мільярдів. І цих грошей може не вистачити до кінця року. Мілітаризація економіки вже починає з'їдати цивільні галузі, і про це волають навіть директори компаній. Про запас міцності агресора і скільки ще вистачить йому сил на війну в Україні, розкаже Христина Гавриш.
Економіка Росії, яка попри санкції упродовж 2 років зростала, нарешті на порозі рецесії. Уперше проблеми визнають навіть російські чиновники, щоправда, підбирають ефемізми. Економіка то сповільнюється, то охолоджується, то...
Экономика скорее идет по траектории мягкой посадки.
Втім, за даними Центру макроекономічного аналізу, який очолює брат міністра оборони Росії Дмитро Білоусов, у першому кварталі промисловість, не пов'язана з ВПК, який Росія накачує грішми, вже падала. Про це говорять і самі ж директори компаній. Ситуація в цивільному машинобудуванні катастрофічна.
Темп сборки тракторов на нашей гордости отечественного тракторостроения Кировском заводе упал в два раза. Ростсельмаш заявил о том, что он переходит на четырехдневку. Если это посадка мягкая, а какая-то да жесткая.
Падає і виробництво обладнання для нафтопереробки, попри те, що наші дрони мали би збільшити замовлення.
Заказы упали не на 5%, не на 10%, а вообще говоря, все.
Продовжує колапсувати і ринок нерухомості. Продажі житла в квітні скоротилися на 40% порівняно з березнем. Вугільна галузь теж оновила антирекорди. Понад 60% підприємств за підсумками перших 3 місяців року збиткові. Після ембарго ЄС російські компанії втратили західні ринки, а торік найбільший покупець Китай зменшив імпорт російського чорного золота.
Губернатор основного вугільного краю Росії Кузбаса каже: слухайте, давайте шахти закриємо. Ну просто ми не знаємо, що з ними робити, ніхто особливо не купує вугіль.
Майже пів бюджета країни Путін цього року віддав на військову машину. Та якщо в минулі роки така мілітаризація економіки дозволяла малювати велике зростання ВВП, тепер військово-економічне диво завершилось.
Основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання відбувається у виробництві товарів і послуг, не пов'язаних з споживанням або інвестуванням. Тобто, якщо країна виробила на 20 там відсотків танків більше і звітує, що у нас зростання 20%, а потім ці танки підбили, То це виходить, як то кажуть, на нуль помножило ваше зростання.
Натомість це лише душить інші сектори економіки, розганяє інфляцію, зменшує споживання, здорожчує кредити. Попри тиск, Центробанк Росії знизив минулого тижня облікову ставку лише на 1% з 21 до 20, бо боїться розігнати ціни.
Це радше, напевно, підігравання Мінфіну, тому що Мінфін кричить економічний блок, що ви затисли економіку, і у нас економіка не зростає, бо дуже дорогий кредит. Щоб він став дешевим, Центробанком треба супер знизити облікову ставку, а вони це не можуть зробити, тому що інфляція в реальності значно вища.
Та найбільшого удару по економіці Росії нанесло падіння цін на нафту через тарифні війни Трампа і збільшення видобутку країнами ОПЕК. Нафтогазові доходи – третина бюджету Росії. Саме вони рятували Путіна останні 3 роки. У травні вони впали на третину порівняно з минулим роком.
На початку цього року для того, щоб виконати бюджет, ціна на нафту закладалася на рівні майже 70 доларів за барель нафти. Після того, як вони в березні переглянули бюджет, вони заклали 56 доларів.
Втім, російська нафта впала ще нижче, до 52 доларів за барель. Це трохи більше за собівартість. А діра в російському бюджеті зросла утричі до майже 3,5 трильйонів рублів. Тим часом фонд національного добробуту, який рятував Путіна всі ці роки, фінансуючи війну і дефіцит в бюджеті, порожніє на очах. Лише у травні схуд на 500 мільярдів рублів. Юанів і золота там залишилося на 2,8 трильйона.
Уже на сьогоднішній день у них дефіцит бюджету є більшим, і це призведе до того, що він може виснажитися вже в цьому році.
А далі ще більший друк рублів і ще більший розгін інфляції. Нині офіційно вона нібито 10%, хоча цінники в магазинах говорять про інше.
Сметана Простоквашино. Я всегда беру самую жирную, друзья. Стоила 89 рублей, сейчас 120. Картошка. Цена, боже мой, стоила 99, сейчас 120. Ребят, это самая дешевая картошка.
Попри здешевлення нафти, в країні бензоколонці пальне дорожчає. У липні росіянам ще й підвищать комуналку на 10-12%. Та зарплати за цінами не встигають.
Не в центральних регіонах, а зарплата в рублях складає десь приблизно біля 18 тисяч. А вартість картоплі 120 рублів. Тобто, де-факто вони працюють за 3 мішка картоплі.
Але ВПК агресорки ослаблення економіки поки не відчув. Щоб військова машина Росії таки забуксувала, треба дотиснути Москву санкціями.
Якщо зараз дати Росії там знову зібратися докупи і не посилювати тиск, ну, ми знову втратимо час. Зараз виглядає так, що вони дійсно є суперхиткими, і тут вже треба Добивати.
Особливо актуальним це стало на тлі зростання цін на нафту. Через війну між Ізраїлем та Іраном марка Брент подорожчала на 7% до 73 доларів за барель. І це ще може бути не межа. Найбільший ризик, якщо Іран заблокує Ормузьку протоку, через яку йде третина світового експорту нафти з країн Близького Сходу. Тим часом акції російських нафтових гігантів у п'ятницю на московській біржі зросли на 7 мільярдів доларів. Потирають руки і у Кремлі, адже нафтодолари знову можуть дозволити російській економіці віддихатися і оплачувати війну. Христина Гавриш, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.